Слава нашому Богові, що ми можемо бути на цьому місці, що Бог нам дозволив бути на цьому місці. Бо по дорозі зупинили, кажуть, поїхали в ТЦК. Я кажу, хлопці, я на служіння. Давай у ТЦК, там довго не буде. Кажу, на що ТЦК, давайте на служіння. Я їду, бо мене церква чекає. А що там, каже, не обійдуться без вас, каже, не обійдуться, я мушу там бути. Відпустіть мене туди, відпустили. То я довольний, слава Богу. Ви знаєте, тут краще, як у ТЦК. А хто сумнівається, то не дай Бог, Бог допустить. Тому слава Богу, що можемо тут бути. Слава Богу, що можемо жити. Слава Богу, що були збережені Богом до сьогоднішнього дня. Благословенне ім'я Господнє. Я прочитаю місце, яке написане в книзі «Пісня піснів». Є така гарна книга «Пісня пісень». І там Господь в другому розділі з 14 вірша каже такі слова. «Голубице моя, у щелині скелі, під покрівлею стрімкої кручі, покажи мені лице Твоє, дай мені почути голос Твій, тому що голос Твій солодкий і лице Твоє приємне». Ці слова кажуть, що ми, як церква, подобаємося Ісусу Христу. Він нас любить. Він хоче бачити наше лице. Він хоче чути голос наш, щоб ми до Нього говорили, щоб ми з Ним спілкувалися. Не по-офіційному, а як своїм женихом. Він каже, голубице, дай мені почути голос твій. Знаєте, деколи церква як збирається і молиться, а Господь каже, дай почути голос твій. Коли апостольська церква зібралася, вони як помолилися до жениха, то він почув їхній голос. І написано, і місце захиталося, де вони зібралися. І всі сповнилися Духа Святого. Ви як будете молитись слідуючий раз, давайте так помолимося, щоб місце захиталося. Бо він каже, я хочу чути голос твій, хочу спілкуватись з тобою. Не тільки на цьому місці, а в житті. Ти моя невіста, хочу чути голос твій. Хочу тебе бачити, лице твоє хочу бачити, каже жених, бо люблю тебе. Благословенне ім'я нашого Господа. Він сьогодні радий бачити твоє лице, і моє лице радий бачити. І чути твій голос, і мій голос, бо він є наш жених. Я прочитаю ще одне слово, яке написане у Якова, апостола Якова. Там є сказано у Першому розділі із 4, не 4, а 15 написано: «Всяке добре даяння і всякий досконалий дар сходить зверху від Отця світла, у якого нема зміни і ні тіні переміни». Це слово каже, всяке добре даяння дає Бог. Все, що є добре на цій землі, дає Бог. Автор всякої доброї речі є Бог. Він дає це. Бог. Є написано в Біблії такі слова, він каже, я ласкаво підкладав їжу їм, а вони не розуміли. Я давав їсти своєму народу, а вони не замічали. Я оберігав, а вони не знали, що всяке добре даяння приходить від Бога. Бог створив мир, Бог створив радість, Бог створив любов. Бог створив речі, в яких має потребу людська душа. Людській душі це потрібно. Людській душі не потрібні речі матеріальні. Людській душі вона так створена, що вона хоче мир. Вона хоче радіти, вона хоче мати любов. І всі ніби хочуть цього. Но мир, радість, любов, задоволення від життя можуть мати тільки ті, хто пізнав Ісуса Христа. І у мене логічне питання, та й у вас, напевно. Кожний із нас, віруючий, він вважає, хто ходив в церкву, що я пізнав Ісуса Христа. Я знаю Ісуса Христа. І ось деколи ми зустрічаємося з тим, що ми ніби пізнали Його, але мира нема. Ми ніби пізнали Його, а любити не можемо. Ми ніби пізнали Його, але вмісто радості постійна тривога. Чому так сталося, що ті добрі даяння, які дає Бог, вони до нас не дійшли? Вони загубились десь по дорозі. І ти віруюча людина, і ти прийняв водне хрещення, і ти вже давно в Бозі. Но ті добрі даяння загубились по дорозі. Чому? Дивіться, як каже цікаво апостол Павло. Мене це самого цікавить. Як так сталося, що ми ніби пізнали Христа, но от радості, мира, любові, таке наповнення від життя, деколи нема. І ти думаєш, чому? В чому річ, в чому справа? Апостол Павло в листі до Ефесян каже таку цікаву думку. 20-м віршом, 4 розділ. Але ви не так пізнали Христа. Але ви не так пізнали Христа. Оказується, Христа можна неправильно пізнати. Ти думаєш, ти його пізнав? А Павло каже, але ви не так пізнали Христа. Христа можна по-різному пізнати. І те, що він каже, ви чули, Ви чули про нього і від нього навчилися, бо істина в Ісусі. Християнин може цю думку так потрактувати і зрозуміти. Бути в Ісусі означає бути віруючим. Або бути в Ісусі означає прийняти водне хрещення. Або бути в Ісусі означає пройти якийсь церковний обряд. Но Павло пояснює на такій дуже доступній, зрозумілій мові. Бути в Ісусі не значить читати новий заповіт. Бо є люди, які деколи так кажуть, як ти читаєш старий заповіт, ти не в Ісусі. А от коли ти читаєш новий заповіт, ти в Ісусі. Бути в Ісусі не значить читати ні старий, ні новий. Павло пояснює. Відкинути колишній спосіб життя старої людини, яка зітліває в спокусливих похотях, і обновитися духом розуму вашого, і одягнутися в нову людину, створену за Богом, в праведності і святості істини. Оце значить бути в Ісусі. Відкинути попередній спосіб старого життя. В мене було старе життя, і в багатьох із вас було старе життя. І Господь каже, бути в Ісусі значить цей старий спосіб життя залишити. От завтра водне хрещення дасть Бог дожити, і на водному хрещенні символічно одягають білий одяг. І я часом кажу, ми трохи, може, перепутали із тим символікою, бо у воду всі заходять у білому, а потім виходять, передягаються всі в чорний. А, напевно, мало би бути з точністю до навпаки. У воду заходити в чорному, а виходити в білому. Але це деталі. Я на деталі не хочу звертати так сильну увагу. Змінити спосіб життя. Можна просто зайти у воду, просто покупатись, вибачте. Но спосіб життя не змінити. І Дух Святий націлює на це увагу церкви. Щоб бути в Ісусі, значить, треба відкинути старий спосіб життя. Дивіться, як цікаво говорить Іван. Що значить пізнати Господа? Що значить пізнати Христа? От любий християнин, напевно, каже, я пізнав Христа, я знаю Христа. Коли питати, якої ти віри? Я християнин, я учень Ісуса Христа, я пізнав Його. Дивіться, як каже Іоанн, перше соборне послання Іоанна, другий розділ, чи навіть перший розділ прочитаю. Коли кажемо, що маємо єднання з Ним, коли кажемо, що знаємо Господа, а ходимо в темряві, то ми неправду говоримо і не говоримо істини. Другий розділ каже, а що ми пізнали Його, розуміємо з того, що дотримуємося Його заповідей. Хто говорить, я пізнав Його, але заповідей Його не виконує, той неправдомовець, і немає в ньому правди. А хто дотримує слово Його, в тому істинно любов Божа здійснилася, в цьому пізнаємо, що ми в ньому. Хто говорить, що перебуває в ньому, той повинен робити так, як він робив. Оце дуже важливі слова. Хто каже, що пізнав Його, повинен дотримуватися заповідей Його. Часто, коли ми чуємо це слово дотримання заповідей, в нашій уяві зразу виникає, шануй батька і матір, не бреши, не кради. Ну не тільки це заповіді Його. Його заповіді любити ненавидящого. Його заповіді не обіжатися. Його заповіді робити добро тим, хто робить тобі зло. Це його заповіді. І коли людина його заповідей дотримується, вона його пізнала, бо вона пробує поводитись так, як поводився він. Як поводився він. На це Ісус Христос дуже зосереджує нашу увагу. Коли ми пробуємо поводитись, як Він, ми живемо в мирі, ми живемо в радості. Зло нас не торкається, воно нас не перемагає. Пам'ятаєте, як Павло цікаво сказав до римлян, що перемагай зло чим? Добром. Як правило, люди зло злом пробують перемогти, но зло умножає зло. Брат Тарас колись ділився свідченням, вони набили хлопців, хлопці прийшли, їх набили, і це кінця краю нема. Ти когось наб'єш, прийдуть сильніші, тебе наб'ють, ти знайдеш ще сильніших, вони цих наб'ють. І так будуть от люди війни, бійки. Чому? Бо люди не пізнали Христа. Колись фашисти, які прийшли на Україну, завойовували цю територію і кажуть, що в них на бляхах, на ременях писало, що з нами Бог, з нами Бог. Люди йдуть на війну, вбивають, кажуть, з нами Бог. І ви, друзі, це така заперечлива трошки думка. Господь каже, хто каже, що з ним Бог, він повинен поводитися так, як Син Божий поводився. Він не віддавав злом на зло. Звичайно, у час війни це така суперечлива думка, але я говорю навіть не про військові дії, а про дії в побуті нашому. Коли ми на рівні сім'ї, коли ми на рівні відносин в церкві, коли ми на рівні відносин з сусідами, будучи номінальними християнами, ми не вміємо любити цих людей. І Господь каже, що коли ти так робиш, ти не пізнав Його. І так, як ти Його не пізнав, в тебе нема любові, в тебе нема радості, в тебе нема терпіння. Ти страдаєш, ти мучаєшся, твоє життя без комфорту. Чому? Тому що ти не пізнав Христа. Дивіться, як цікаво ще каже Іоанн, я буду читати 15 розділ Євангелія від Івана, і каже Господь так.
Ви вже очищені через слово, яке я проповідував вам. Перебувайте у мені, і я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете мені. Тут є відповідь на питання багатьох християн. От віруюча людина приходить в зібрання і молиться, і каже: брати і сестри, мені часом не вистачає миру, я роздратовуюсь, я гніваюся, помоліться за мене. І ми помолились за людину, або за мене помолились. Проходить якийсь час, і нема відповіді. Мира як не було, так нема. І ти дивишся, ходиш в зібрання рік, 5, 10, 15, і нема мира, і нема любові, і нема радості, і нема довготерпіння. І Христос дає відповідь, чому це відбувається. Він каже, якщо будете перебувати в мені, якщо будете перебувати в мені, тоді плоди родите. І мир буде, і любов буде, і радість буде, і довготерпіння буде, і віра буде, все буде. Потрібна тільки одна умова – перебувати в ньому. В ньому. От ми зараз перебуваємо в ньому. Ми слухаємо Слово Боже. Но перебування в ньому 2 години в тиждень мало. Господь хоче, щоб в ньому перебувати завжди. Ви уявіть собі, хто живе в сімейному житті. Ви разом тільки 2 години на тиждень. Ви перебуваєте один з одним тільки 2 години на тиждень. Чи достатньо цього, щоб підтримати нормальні стосунки в сімейному житті? Точно так же з Ісусом. Якщо стосунки з Ним закінчуються після зібрання і на протязі тижня людина не перебуває в ньому, вона не може приносити плодів. І тоді дивишся сам за собою. Я коли бачив колись, як я прийшов, сів у церкві і придивлявся, як люди між собою відносяться. Бачу, той на того обідився, той щось там надувся, чую, там десь там нема порядку, там в сім'ї нема порядку. І я питаю, а ви скільки років віруючі? Та вже 10, вже 15. І я думав, як можна 10 років бути віруючий і такі елементарні речі не дотримуються. Я вже більше 20 років віруючий, я тепер розумію, чому так можна. Тому що коли ти на протязі тижня пробуваєш зараз ворог людської душі підсунув людині така дуже зручна для всіх людей таке перебування в інтернеті. Знаєте, це дуже великий противник сьогоднішнього Божого народу. Я минулої суботи у нас про це говорив, такого рабства, тотального рабства, віруючі люди ще не знали. Зазвичай Христос сказав, хто чинить гріх, той раб гріха. Зазвичай в рабстві гріха віруючі ніколи не були.
Винятки, одиниці, щоб там десь хтось запив. Про наркотики колись взагалі річ не йшла. Я пам'ятаю, коли був в юності і був такий босий, що співав на сцені, не пам'ятаю вже його прізвище, і він таку пісню співав, це вони наркомани, холодіє душа, у широких кишенях схована анаша. То такий страх для нас був, то для нас було щось захмарне, космічне. А сьогодні чуєш, наркотики вже досягнули й до церкви. Сьогодні чуєш, а вже вони докотились і до Божого народу. Ну це завжди було рабство таке індивідуальне, поодиноке. Десь хтось там випив, десь хтось там впав в наркотик, десь хтось там розвівся. Це одиниці, це одиниці. А таке тотальне рабство, як тепер Божого народу, друзі мої, ви знаєте, ми деколи дітям кажемо, не сиди, не сиди. Колись одна мудра людина, я хочу про це сказати, от, пробувати в Ісусі. Як ти можеш пробувати в Ісусі, якщо ворог старається твій час вкрасти? Чому? Щоб ти не пробував в Ісусі. Пам'ятаєте, що казали євреї колись фараонові? Ми йдемо приносити жертву. Він каже, у вас багато вільного часу, я вам добавлю. Цеглу ту саму палити, що потрібно, а соломи їм не давати. Для чого він це робив? Щоб забрати вільний час, щоб не було часу думати про Бога. Сьогодні, друзі, в нас всіх є дуже великий противник, який хоче по мінімуму, якщо людина йому дозволяє, осквернити людину, осквернити, очорнити, особливо молодь. Воля сатани осквернити. Колись один євангелист, я не пам'ятаю точно його прізвища, він каже, я був маленький хлопчик, до мене прийшов Господь і сказав мені такі слова: коли ти виростеш, я використаю тебе, і я пошлю тебе до країв землі. Ти будеш мій проповідник до края землі. Но для того, щоб я тебе зумів використати, коли ти виростеш, ти не повинен ні разу взяти сигарету до рота, ти ні разу не повинен взяти алкоголь в свій рот. Тому що якщо ти себе оскверниш, ті добрі наміри, які я маю на тебе, вони не здійсняться. Ти повинен себе зберегти. Є таке російське слово, воно мені більше іменно в російському подобається – растління, растління. Знаєте, що таке растління? От дерево, воно, ти приходиш в ліс, кора ціла, воно виглядає на нормальне дерево. Но коли ти подивився всередину, а воно там трухлявина. От так може бути з людиною, коли особливо молоді люди, коли ти приходиш додому, і ти по декілька годин кожного дня, ти там дивишся, як мінімум, ворог вкрав час. Тому що поки ти там, ти Євангелію читати не будеш. Поки ти там, ти молитися не будеш. Задача ворога вкрасти в тебе час. Тому що життя дуже коротке, 70 при крепості 80. Но якщо в нього получиться, він не тільки час в тебе вкраде, він попробує тебе осквернити. Чому він це робить? Тому що як він тебе осквернить, тебе не зможе використати Бог.
Тому що Бог не має потреби в мужі грішному. Йому потрібна людина, яка себе береже від цього розтління. Каже апостол Петро, що ми втікли від господствуючого в мірі розтління похотю. В цьому мірі розтління. Розтління. Двоє молодих людей, хлопець, дівчинка, вони в цьому сидять. Приходить день весілля. Пастор задає питання. Ви себе зберегли для сімейного життя? Він каже так, вона каже так. Деколи буває, що по тілу вони себе обоє зберегли. Він своє тіло зберіг, і вона себе зберегла. Но розум і в нього, і в неї осквернений. Душа, там нічого не лишилося. Там тільки оце повне розтління. Там лишилося тільки, ну я не знаю, що там лишилося, там Бога нема в серці. І двоє люди починають разом жити. І вони не можуть любити, вони не можуть терпіти, вони не можуть проявити один до одного відчуття, яке вчить Ісус Христос. Чому? Тому що на протязі молодих років вони не перебували в ньому, в Ісусі. В Ісусі. Перебувати в Ісусі. Можна перебувати в різних соціальних мережах, можна перебувати в різних пустотах, а можна перебувати в Ісусі. Коли ти перебуваєш в Ісусі, ти не можеш людину не любити, від тебе пахне. Коли заходиш в дорогий магазин, бутік, де продають дорогу парфюмерію, то ти виходиш з магазина, а за тобою шлейф, бо ти там був. Коли заходиш в селі в сільський туалет, і з нього виходиш, теж шлейф. Довгий час ще чути, що ти був в селі і ти відвідав там оцей сільський санузел. Шлейф. Христос каже, ви пахощі Христові. Де ти знаходишся, тим від тебе й пахне. І по-іншому бути не може. Якщо ти на протязі тижня пробуваєш в Ісусі, тобі цікаве зібрання, тобі цікава молитва, тобі цікаве Слово Боже, бо ти пробував в Ісусі. Коли ти в Ісусі не пробував, коли ти як айсберг всплив на суботній день, все, що зв'язано з Богом, тобі не цікаво. Чому? Тому що ти не пробував в Ісусі. І Господь каже, ви уявіть собі, хто живе в селі, хто розуміється з деревами, якщо привити на 2 години або на один день привити до лози, то воно нічого не буде рости, воно хоче бути постійно привите. І каже Господь, як будете перебувати у мені, принесете багато плода. Брат говорив переді мною про вірність. Вірність – це постоянство. Ви уявіть собі, ти зберігаєш вірність своїй дружині чи своєму чоловікові на протязі року. На раз у році ти поїхав десь і ти цю вірність втратив. Тебе можна назвати вірною людиною? Ні. Но ти скажеш, я тільки раз це зробив. Но сам раз Він забирає в тебе статус вірної людини. Так само з Господом. Господь каже, тим, хто в постоянстві шукає слави, тим Бог подарує вічне життя. Постоянно важко. Постоянно важко. Є люди, деколи молодь, деколи каже, все, з понеділка я бігаю. Я знаю, я був молодий, я теж так хотів гарно фізично виглядати. І думаю, все, з понеділка, зранку встаю, накручую будильник, буду бігати по стадіоні, буду гарно виглядати. Один день побігав, другий день побігав, і ноги болять, і я махнув рукою, та й вже не продовжаю це робити. Отак само з Богом. Ти собі так набрався такого ентузіазму, ну все, прийду з сьогоднішнього зібрання, почну нове життя. Один день трошки побув в Ісусі, другий день, а потім остив. А Господь хоче постійно перебувати в ньому. Церква дорога, нам без Господа це не виконати. Ми маємо всі потреби в Бозі. Щоби ми мали оці добрі даяння, ми маємо пізнати Ісуса Христа. Ми маємо в ньому пробувати. Написано, правда, це написано по плоті, що пізнав Адам Єву, і вона зачала дітей. Для того, щоб людина зачала Божі плоди, вона має пізнати Христа, вона має в духовному житті з'єднатися з Ним, бути з Ним одним цілим, мати з Ним щось спільне. Я, церква дорога, хочу з вами молитися. Але ми давайте помолимося, так написано в пісні піснів. Дай мені почути голос твій. Бог не хоче почути мій голос. Бог хоче почути голос кожного на цьому місці. Марія, Степан, Тарас, Микола. Дай мені почути голос твій. Брати і сестри, я вас хочу запитати. Ви можете так помолитися, щоб ваш голос почув Бог? Ви вмієте так молитися? Ви знаєте, є такий феномен, такий парадокс, на який я не маю відповіді. Деколи приходжу в зібрання, та як в електричці. Такий шум стоїть. Страшний. Всі так голосно один наперед другого говорять, кричать, перебивають, та як електричка. І я думаю, оце голосні люди. Як доходить справа до молитви, чути, як муха літає. І я думаю, де ці голосні люди поховалися? Як просто гарлапанити всі кричать. А як, щоб він почув голос, десь той голос зникає. У вас є голос, брати і сестри? Я був в циганському таборі коло Ужгорода, і я вам скажу, отам люди моляться. Хто не чув, як молитися, їдьте до циган. Середнє село, там я був, мені казалося, що той дім молитви впаде на голову. Вони як почали молитися, мені все здавалося, що я голосно молюся. Но я коло них відчув себе немічною бабкою, яка щось бурмоче і шепоче під ніс. Вони так молилися по-циганськи. Чи ви вмієте по-циганськи молитися? Брати і сестри?
Гарно так, щоб Бог почув нас голос. Ми будемо так молитись. Я проспіваю ще один псалом, схиляюсь я перед Ісусом. Ви знаєте, честь схилитися перед Ісусом. Біблія каже, за те, що Він помер за гріхи людські, Бог зробить так, що перед Ним абсолютно всі схиляться на небі, на землі і під землею. Коли ми будемо молитися, ми схилимо коліна перед Ним. І будемо до нашого жениха просити, кого болить щось, когось в сім'ї невлаштованість, хто переживає за щось, боїться, тривога постійна, не спиш ночами. Самий раз розказати це сьогодні Ісусові. Не в офіційній обстановці, не якимись такими високопарними словами. Скаже: Господь, моє серце тремтить, мені страшно, я боюсь. Поможи мені, забери страх, забери тривогу, забери болячку, забери оце неустройство, дай роботу, якщо треба. Він є живий Бог. Він не хоче офіційності. Я чув, як він одному братові в Закарпаття, такий скромний брат, а Бог йому каже Духом Святим: сину мій, чого ти прийшов до мене як до чужого? Чого ти звертаєшся до мене як до чужої людини? Я твій Бог. Говори до мене як до батька. Ми ж молимося: Отче наш, що живеш на небесах. Ви пробували до батька прийти і в такій офіційній обстановці: дозволь, тату, звернутися до тебе. Чи не міг би ти мені виділити 30 гривень на морозиво? Ми ж там не кажемо. Ми кажемо: таточку, я тебе дуже люблю, дай мені. І тато дає. Це відносини батька і сина. Написано, ми не раби, ми діти. Ми не повинні відноситись до Бога як раби до пана, який має палицю, і як щось не так зразу б'є. Він, якщо би бив при кожній нашій помилці, нас би міста на тілі не лишилось непобитого. Но він, написано, кинув за спину гріхи наші. Він чоловіколюбивий, милосердний і довготерпеливий. Схиляюсь я перед Ісусом.